Чорні прапори заполонили Штати. Американці протестують проти Трампа. Газ, постріли, напад. В Одесі чоловік атакував представників Т Ц К. Фейковий СБУшник. На Донеччині військовий погрожував та вимагав гроші у знайомої. Доктор Пі повертається. Його звернення до Путіна і Трампа розриває соцмережі. Вітаю, мене звати Анастасія Дмитровська. Це Україна сьогодні. Підпишіться, поставте лайк і ми починаємо. Напав на ТЦКшника. двадцятивосьмирічний одесит почав кидатися із кулаками на військкомів під час перевірки документів. Приснув сльозогінний газ в обличчя військового і пальнув кілька разів із травмата, а потім чкурнув.
В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який спричинив тілесні ушкодження військовослужбовцю.
Потерпілого військовослужбовця забрали у лікарню, а стрільця вже передали С Б У. Як гадаєте, що йому у голові клацнуло? Бо у мене просто слів немає. Пам'ятаєте, буквально вчора ми розповідали вам про те, що штатами несеться хвиля мітингів проти політики Трампа. Власне, протестують американці проти посилення імміграційної політики та скорочення федеральних витрат. Так би мовити, накипіло протестувальникам і через скандальні заяви Трампа. Так от, до чого це я? Не мітингами єдиними. Нині у соцмережах шириться, так би мовити, тренд. Американці на знак протесту проти політики Трампа вивішують чорні прапори. Таким собі трендом стає і висміювання Трампа. А як вам такі от настрої американців? Як думаєте, можуть вони перерости у масові протести чи, наприклад, імпічмент Трампу? І якщо у Штатах антитрампівські настрої вилилися у мітинги і челендж із чорним прапором, то в Україні, так би мовити, протест вирішили висловити досить романтично. Так, якщо Трамп рагуль, візьми тюльпан. І ось така от машина їздить Львовом. Ну, що сказати, і протест висловили, і настрій підняли. А ви як, взяли б тюльпан? Напишіть. Ну а тим часом доктор Пі звертається до Путіна і Трампа, а Мунтян молиться за Україну та Зеленського.
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него, чтобы Дух Святой поддержал его, помог ему, чтобы сегодня его окружали настоящие люди, которые молятся за него, которые помогают, которые сегодня стоят в вере, они разносят хулу конкретно на него и на его нацию, которой мы сами тоже являемся. Я тоже еврей, у меня бабушка еврейка.
Софа Ройтбург. Мой дедушка, его звали Самуил.
Так, прости господи, апостол Мунтян, який свого часу безбожно намахував українців на гроші, молиться за офіс президента.
Благослови правительство, благослови, Господь мой, благослови президента, благослови офис президента, благослови каждого, Господь мой. И все нечестивые, которые сегодня мешают, пусть они просто рухнут внезапно и будут сокрушены в пропасти во имя Иисуса Христа.
І так то воно діло благое, але ж Мунтян. Десь приблизно такі ж неоднозначні емоції викликає і звернення доктора Пі до Путіна і Трампа.
Ви обидва психопати в костюмах архітекторів апокаліпсису. Ваші слова – це газ, яким ви отруюєте світ. Ваші рукостискання – це пакти Молотова, кинуті в наші лікарні. Ви кличете один одного шановними, але знаєте, як звуть вас тут? Дві гієни, які ділять труп України. Один рве її на шматки, інший продає її кістки на аукціоні. І коли ви говорите про припинення вогню, я бачу вашу брехню наскрізь. Ви хочете, щоб ми склали зброю. Тоді давайте мені скальпель, я видалю з ваших тіл совість. Але ж її там немає. Ви пустотілі істоти, які годуються чужим болем.
Доктор Пі, нагадаю, це Андрій Слісарчук, якого у чотирнадцятому звинуватили у підробці документів нейрохірурга і незаконній лікарській діяльності, унаслідок якої померли люди.
За версією слідства, доктор Пі лікував людей, не маючи освіти. Після видалення Слюсарчуком новоутворення в черепі чоловіка той помер, так і не прийшовши до тями.
У двадцять четвертому доктора Пі суд виправдав, і справа там, варто визнати, досить заплутана, тому дотепер невідомо, напевне, доктор Пі геній чи лікар-вбивця. Так от, Слюсарчук із моменту виправдання не з'являвся в інформаційному просторі, але днями ввірвався в нього із зверненням до Трампа і Путіна. І тут думки суспільства розділилися. Позаяк є певний дисонанс. І з одного боку звернення, ну воно по ділу, а з іншого написав його Слюсарчук. А ви як ставитеся до активізації таких от неоднозначних персонажів? Як думаєте, це щирий порив української душі чи спроба у слушний момент набити собі балів? Товариство, а як вам пенсія судді, наприклад, у двісті сорок чотири тисячі гривень на місяць? Гідне утримання? От і я вважаю, що, як то кажуть, гріх скаржитися, але голові Верховного суду у відставці Ярославу Романюку так не здається.
Романюк вважав, що такий розмір пенсії порушує його права, та вимагав перерахунку. І минулого року такий перерахунок відбувся. Що цікаво, пенсію в двісті сорок чотири і сім тисяч гривень він також отримав через рішення суду. Пенсійний фонд України відмовлявся підвищити його виплату до такого рівня.
Більше того, крім підвищення пенсії, Романюк вимагав через суд і перерахунку стажу.
Через суд він вимагав, щоб до його стажу роботи на посаді судді додали період строкової військової служби в радянській армії, половину терміну навчання в університеті, а також трохи більше шести років роботи в прокуратурі Буського району Львівської області на посадах помічника прокурора, старшого помічника та слідчого прокуратури.
Загалом далі без зайвої інтриги. Через суд Романюк додав собі ще більше одинадцяти років стажу і плюс сто тисяч гривень до пенсії щомісячно. Себто зараз суддя щомісячно отримує триста сорок чотири тисячі гривень пенсії. Ну, у мене тут не тільки питання до судді, а й, власне, питання до того, як так вийшло, що це от усе дійство абсолютно законне. Накрала і в кущі. Ледь не головна модниця Верховної Ради і вже точно головна корабельна сосна кулуарів нардепка Ірина Кормишкіна, раніше Аллахвердієва.
Слушай, ну баба рабочая вообще. Как корабельная сосна, посмотри. Аж как корабельная сосна, посмотри.
Складає депутатські повноваження. Написав про це нардеп Олексій Гончаренко. Її рішення ще має ухвалити відповідний комітет на засіданні двадцять четвертого лютого, але, думаю, проблем не виникне. І вона звільниться чи то самоусунеться.
Знаете, самое легкое в жизни критиковать, а намного тяжелее встать и взять на себя ответственность.
Розпрощатися із мандатом Кормишкіна вирішила, ймовірно, через корупційні справи. Її, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні на двадцять мільйонів і, звісно, недостовірному декларуванні. І антикорупційні органи зайнялися нею настільки плідно, що вона мусила шукати, хто б її взяв на поруки. У справі фігурує і її чоловік, бізнесмен Юрій Кормишкін, який ті двадцять мільйонів дружині, власне, допоміг відмити. Крім того, пара разом приховувала елітне майно. Юрію Кормишкіну навіть обрали запобіжний захід у вигляді застави. У самої ж нардепки правоохоронні органи забрали закордонний паспорт. Тому, як ви розумієте, пані Кормишкіній наразі не до депутатської роботи. Де Бе Ер разом із Ес Бе У у Слов'янську, що на Донеччині, піймали військового, який косив під СБУшника, аби видурити бабло. Отже, про що йдеться? Цей військовий дізнався, що його знайома влипла через порушення правил дорожнього руху і вирішив на цьому підзаробити. Мовляв, дай чотири тисячі баксів і я все порішаю. Спочатку обіцяв домовитися із якимись шишками, а потім просто почав погрожувати.
Згодом допомога перетворилася на відверте вимагання. Фігурант почав психологічно тиснути на жінку та погрожувати їй, аби вона пристала на його пропозицію. дев'ятнадцятого лютого працівники Д Б Р затримали його під час отримання понад чотирьох тисяч двохсот доларів С Ш А.
Тепер цьому бізнесмену світить до восьми років тюрми. Як вам цей рішала? Схоже, що любов Трампа на заявляти починає відбиватися на стосунках із Європою. Позаяк саме через балакучість Трампа європейські розвідки побоюються ділитися секретами зі Штатами. Про це, власне, пише видання «Політіко».
Як пише видання, союзники США, які регулярно обмінюються розвідданими зі США, шукають способи захисту секретної інформації від вельми схильної до витоків адміністрації Трампа, але їхні можливості обмежені.
Щодо того, як Трамп секретне робив несекретним, то журналісти, як приклад, пригадують, як Трамп розмістив у Твіттер секретне зображення місця запуску іранської ракети. Або ж як він поділився вкрай конфіденційною ізраїльською розвідувальною інформацією з міністром закордонних справ Росії. А ви як вважаєте, європейські розвідки таки можуть припинити співпрацю із розвідкою США через потякання Трампа? Чи тут усе обійдеться глибоким занепокоєнням? Україна вже перемогла у війні і потрібно лише закріпити результати. Таку заяву зробив очільник Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Каже, Путін ще три роки тому мріяв нас проковтнути, а тепер, коли його СВО накрилося мідним тазом, верещить про нашу капітуляцію.
Питання в тому, щоб ми себе всередині не розкололися, бо, на жаль, противник завжди е, в нас умудрявся розколоти, і, по суті, нашу ж перемогу ми йому віддавали через внутрішні конфлікти і сварки. Тому консолідація українців зараз вкрай важлива. А вся ця інформаційний шум на світовій арені, міжнародній, ну це не більше, ніж намагання ряду політиків, які отримали порівняно недавно свої посади, сформувати якийсь свій образ.
Дуже хотілося б, щоб саме так і було. І слова пана Тимочка стали пророчими. А тепер новини із Мордору. Ветерани так званої СВО тягнуть із фронту не лише унітази, а й гепатит і ВІЛ. Привіт епідемії! Російські солдати щедро діляться цими подаруночками із рідними і усією зет-кампанією. Ось вам сюжет, як фронт завалює здоров'я усієї Ерефії.
Нові гостинці рідним та близьким від російських окупантів. Якщо на початку повномасштабного вторгнення СВОшники слали на батьківщину вкрадені в українських будинках пральні машини, одяг та побутову техніку, то тепер солдати, які повертаються у відпустку або після поранення, масово привозять із собою з фронту гепатити, ВІЛ та СНІД.
Абсолютное количество людей, выявленных с ВИЧ-инфекцией, оно остается по-прежнему самым высоким в европейском регионе Всемирной организации здравоохранения и одним из самых высоких в мире.
У Росії цей діагноз фактично закриває перед людиною всі двері. ВІЛ-позитивних не хочуть брати на роботу, відмовляють їм у видачі іпотечних кредитів та фактично списують з усіх рахунків. І якщо знайти пристойну роботу з інфекційним діагнозом того ж гепатиту практично нереально, то в армію з подібним недугом тепер заберуть без зайвої тяганини.
И плюс после того, как стали платить такие гигантские суммы за подписание контракта, Некоторые люди с ВИЧ пошли на службу, они решили скрыть свой ВИЧ-статус, и поскольку военкоматам нужно выполнить определенный план, они также закрывали на это глаза.
Шойгу – известный вор и фантазер. Реальность такова, что инфицированных людей призывают на службу, практически не проходя медицинского осмотра. Какая может быть диагностика, когда они набирают людей из тюрем, где почти половина заключенных с ВИЧ и гепатитом?
Це стало навіть своєрідним бізнесом у Росії. Щойно хворий на гепатит отримує обіцяну державою одноразову виплату за підписання контракту, з'ясовується, що солдат хворий і його списують у запас. От тільки за ці пару місяців у навчальному центрі гепатитник або, чого гірше, хворий на ВІЛ встигає заразити левову частину своїх товаришів по службі.
Вот, у меня социально значимая болезнь, э, гепатит С, она у меня уже восемь месяцев, то есть, э, э, меня постоянно пихают в разные баты, в штурмовые, там, в укрепные, э, угрожают постоянно обнулением, э, сажают в ямы, приковывают к наручниками. Командование толкают на, на что? На то, чтобы мы заражали российскую армию.
Зі словами хворого на гепатит складно не погодитися. Мало того, що російське командування крізь пальці дивиться на хворих новобранців, та ще й визнавати проблему в рядах армії Р Ф ніхто не поспішає. У результаті все переростає у справжню епідемію, з якою ніхто з генералів Р Ф навіть не намагається боротися.
Вообще такая среда есть в любой воюющей армии, не только в российской, но и в украинской. Но в российской есть особенности. Какие? А информационные. Гепатиты замалчиваются. А то, если признать факт появления гепатита, надо будет противоэпидемические мероприятия проводить. Представьте себе, на линии фронта или в зоне отдыха военнослужащих. Изолировать там их. А еще полагается выяснять, откуда инфекция взялась. А это что же значит такое? Сообщать о наркомании? Об однополой любви? Ну уж нет.
Максимум, на який можуть розраховувати хворі на гепатит і СНІД у російській армії – пару тижнів на лікарняному ліжку в найближчому госпіталі, де вони перезаражають усіх, кого тільки зможуть.
В Москве я заработал гепатит, вот, остеомиелит ноги. Сейчас мне нужна помощь.
Вместе с войсками в атаку пошел и гепатит. Точнее сказать, пять гепатитных бригад.
Зовні здорові солдати, які повертаються із СВО додому, можуть таїти всередині смертельну загрозу. Не знаючи про свій стан, такі хворі продовжують розносити вірус серед рідних, близьких та знайомих, з якими контактують.
Война всегда порождала и усиливала эпидемии, от испанки до чумы, от африканских и азиатских болезней, от наемников до туберкулеза. СВО стало смертельным котлом инфекций со всего мира.
Плюс до всього, скаржаться російські медики, після початку СВО держава остаточно закинула більшість програм із профілактики гепатиту, ВІЛ та СНІДу.
И поскольку в последнее время бюджет был очень сильно переориентирован на военные нужды, конечно, это не могло не отразиться на социальной сфере, на сфере здравоохранения. И вот в частности в сфере ВИЧ-инфекции мы видим такой разброд и шатание тоже.
Не сильно опікується Кремль останніми роками і щодо вакцинації власних громадян.
Прививочные кампании во многом сорваны, нет импортных э, вакцин, э, есть только прививочный материал российский, он не всегда доброкачественный.
У результаті шанси заразитися гепатитом або куди гірше екзотичною та смертельною хворобою від СВОшників у Росії зростають з кожним днем. Тим часом Кремль задля економії грошей на війну закрив понад сотню медустанов по всій Р Ф. За даними російських журналістів, темпи закриття лікарень збільшилися більш ніж п'ять разів у порівнянні з попередніми роками. Схоже, Путіну не потрібні хворі росіяни. Йому потрібні лише нові і нові солдати.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося іще.